Друзі, всім привіт з Верхівцева. Просили, щоб я показував вам, де я їздю, як відбуваються покупки. Ну, звісно, що саму покупку, самі торги я ніколи не показував і не показую. Людей, в кого купую, також не показую. Тому показуємо те, що можна показувати. Вон дорогу хорошу показуємо. Почалась. Недалеко вирвався своїм ходом, поїхав по машинку. По телефону домовились. Звісно, що є нюанси по машинці. Машинка дві тисячі четвертого року. Ну, нюанси, в принципі, і невеликі. Ну, будемо продавати вон такий от автомобіль. Це ваз двадцять один десять дві тисячі четвертого року. На моторі шістнадцять клапаном, а тільки не скажу, чи один і п'ять, чи один і шість. Щось забув техпаспорт глянуть. Пробіг автомобіля таке, як співпадає, тому що, в принципі, по стану автомобіль непоганий. Зараз вже темніє. Звісно, що це вже я завтра буду все вам доз-, дознімати. А зараз, в принципі, що? Ну, треба, щоб я ж показав, де я їздю. Отак от я їздю. Від дому це сто сорок, о, сто десять кілометрів. Після хобі трошки рішили вкатнутися. Ну, не знаю, автомобіль мені подобається. Брався у власника, переоформлення обов'язкове. Е, можливо, навіть через Дію, щоб не їздити по тих сервісних центрах, не переплачувати багато піньонзів, яких не у всіх є. Бо питають, часто запитують, от торгуєш там Волгою, Жигулями, Таврія. Кстати, Таврія ще в продажі. Дзвонків багато, але всім треба, щоб була вона біля дому. А біля дому це п'ятсот-шістсот кілометрів. Не знаю, чому так, ну поблизу вона нікому не треба. А як тільки комусь подальше, так вже і треба. Ну, звісно, що дорога така, що ніхто не погоне її туди. Вона дорога вийде дорожче, ніж автівка. По мотоциклу так само, є можливість його доставити навіть безкоштовно. Мотоцикл, нагадую, Мінськ кросовий.
Е, чому? Тому що мотаюсь на хобі. Саме далі, де я доїжджав, це Тернополь, но можна і далі. Тобто десь на трасі, на якійсь можна, в принципі, його, якщо є у кого можливість, якщо є у кого бажання, то навіть безплатно доставлю, але тільки десь на трасу або в якесь велике місто, там, де можу бути. Це все в телефонному режимі можна виясняти, дзвонити, номер телефону для зв'язку тут внизу. Волга також у нас ще в продажі, ну не знаю. Чоловік позвонив, каже, не продавай, тому що я її вже, каже, забив. Ну, забив це в мене так то не проходить, в основному треба завдаток, завдатка поки нема, но договор-, домовленість є про те, що ставлю стартер, акумулятор, скло і набираю дядька. Якщо, якщо, якщо все вийде і він її забере, значить вона продана. А якщо ні, то буде в мене тяговоз, лісовоз. Подивимось. Е, да, запчасті на Chery Q Q. Дзвоним так само по цьому номеру телефону, так само, як і пропозиції скидаємо. Я ж кажу, в пріоритеті зараз те, що на ходу. Ось що, машинка на ходу. Все працює, все блимає. Майфун є. Пісні он такі козирні. Вони присутні, вони працюють, динаміки файні. Нічого не винімаю, не маю привички стерв'ятничати, тому що, ну, нюанси по кузову покажу, звісно, все, які там є. Все розкажу. Зараз їдемо по бетонній дорогі. Ну, лишніх звуків нема. Все те, що має присутствувати у десятки, все присутнє. Лишнього нічого нема. Тут зараз дорога, звісно, закінчиться. Це, кстати, офігенна була дорога. Щоб ви нічого не писали, що дорога класна. Вона скоро закінчиться. Так, по ній що? По ній єдине, що комусь подобається, комусь не подобається, е, відсутній газ. Його не було взагалі на авто. Тобто комусь це подобається, а комусь і не подобається. Так, починається дорога не дуже. Тому вимикаємося далі, слідкуємо за тим, що буде. Друзі, поки не стемніло, хочу вам показати. Вон у когось магазин закінчився. Ладно, показати Що автомобіль, в принципі, їде, вібрацій, шумів, руль бросив, вона їде. Лишніх шумів, вібрацій ніде нічого немає. Автомобіль непоганий, як для себе взагалі чудовий. Хто шукає, недорого по ціні, ціну скажу вам потім пізніше, тому що все треба буде показати, розказати по наружі, по всьому. <clears throat> Дочекайтесь, буде вам і ціна, і все. Сьогодні у нас двадцять четверте березня, завтра двадцять п'яте зранку. <clears throat> Роблю, доробляю відео вам, огляд і виставляю, можна буде телефонувати, замовляти по перереєстрації. Бажано події, бо тому що чоловік, ну, якщо й дасть доручення, то отаке, на тижня-два, щоб тільки переоформити і все. Якщо будуть якісь штрафи і їх ніхто не схоче оплачувати, просто анулюється е- реєстрація автомобіля і все. Це тобто така сама ситуація, як і з мотоциклом, тим, що я продав. Мотоцикл Spark, хто пам'ятає, він ось ще в мене стоїть, бо треба, до речі, бензин купив був у Кам'янському. <clears throat> Треба буде його запустити, сполоснуть, прокатнути дітей і дзвонить власнику, нехай їде, забирає. І знову ж таки та сама ситуація. Є штрафи, не оплачуємо, списуємо та і все. Ну, це нормальна стандартна практика, правильно? Не хочете за свої ошибки платити, отак, платіть отак. Я думаю, що це адекватно, здраво і все рішаємо. Тож дивіться огляд автомобіля. Для мене ще треба доїхати додому і ніч переночувати, а вам це отак. Так, ну що, доброго ранку. Е, на цей апарат уваги не звертаємо. Він не буде продаватися. А оцей ось апарат продається. На ньому я вчора приїхав. Я думаю, що кілометрів сто десять десь там було. Резина стоїть літня непогано, но, но дивимось. Ржавчинка присутня на порогах, це пластмаска. Знизу ржавчинка присутня, дірок на порогах нема. Є отут дірка впереді от така на дніщі. Машинка не помита, ну як є. У нас вон там ведуться ремонтні роботи по воді. Вода буде. Так. Не відволікаємось, дивимось. А, до речі, вода буде, он вже ляпа з неба. Ось ржавчинка, тут ржавчинку дядько ісправив.
Що у нас ще? Тонована машина непогано. Маємо прицепне. Нагадую, я показую, ви приймаєте рішення. Треба, телефонуєте і тоді домовляємось. Отут от була покраска, відбулася. Дивимось. Пупиришки, вони полопались містами. Містами ось є пупиришки. Тобто, як є, так є. Я показую те, що є. По дніщу з цієї сторони також щось отаковочки. Невеличка дірочка. На порогах присутня ржавчина. Дірок нема. Пробував їх ковиряти, вони не ковиряються. Тобто пороги все нормально, все ціленьке. Так. По дверкам. Дверки цілі. Дверки усі чотири цілі. Маємо два склопідйомники. Дверки не гнилі. З тим, що пропонують, в принципі. Так, по майфуну. Пісні, тобто. Тратить піньйонзи вже не треба. Є у нас ще додачу отака от камера. Захочете, установити на оцей екранчик, пожалуйста, хоч назад, хоч наперед, як захочете. Два склопідйомника працюючі, е, ручне гальмо працююче. Ця кнопочка у нас вмикає магнітофон. Мабуть, треба ще запалення ввімкнути. Ні, дивіться, вімкнувся. Чому це зроблено? Тому що, щоб не, не портився акумулятор. Бардачок пустий. Стоїчки, все отут ціленьке. По косметиці, по покрасці, звісно, да. Була крашена чи фарбована. Давненько тут шагренька така трошки. Ну, дві тисячі четвертий рік. Як для дві тисячі четвертого року, мені кажеться, вона в чудовому стані. Да, до речі, <clears throat> отакий от косяк відбувся на ранок. Ну, я думаю, це виправиться. На пустому на ньому я не їхав. Все добре. Зашпаклюємо, заваримо, все зробимо, накачаємо. Воно пусте тільки внизу, бачите? Так що. Так, по дніщу покажу вам.
Скажу так, якщо зараз зайнятися цим питанням, устранить оте все, замазати, заляпати якимсь там антикорозійним засобом, то машинка ще прослужить не один рік. <clears throat> Так, йдемо далі в кабіну. В багажнику, до речі, все ціленьке. Зараз все буду показувати, розказувати. Стойки. Все ціленьке. Що у нас тут? Ну, кабіна. Кабіни. Рідна решетка є. Кому захочеться, може дати в подарунок. Акумулятори. Акумулятору два роки. Стаканчики. Дивимось стаканчики. Ціленькі, ціленькі. Гнилі нема. Там все ціленьке. Там все ціленьке і не наварено, не переварено, не задьоргане, не зашморгане. Стойки стоять новенькі. Е, що вам ще сказати? Отут таке як колодка з цієї сторони. Іноді таке як труситься. <clears throat> А так, питань нема по цьому всьому. Моторчик не димить, не чадить. Навіть при обертах на трасі. До такого кота з хвостом в придачу дам. Надо ж було ключ взяти. Фальстарт. Та хоча, що тут, що тут показувати? Все ви бачили, все машина працює. Ця штука також працює. Що вам ще показати? Багажник. Давайте покажемо багажник. Да, наскільки жарко було, плитка топила, що я навіть шапку зняв. Хоп. Так. Тут у нас до неї дали деякі запчастини. Решетка, казав, дам в придачу. Ну, а решта запчастин то таке там стойки беушні. І отакі от колеса є.
Колеса всі надуті, всі чотири. Зима. Скажуть, а рік який, да? А скажуть же ж, напишуть, двадцятого року. Ну, їх є комплект. Тому, в принципі, що? Там домкрат є. Там старі ролики. Ну, старе воно не нужно, поэтому оставим собі, може, коли десь на щось і пригодиться. Нагадую, авто переоформлюється. Вихлопна у нас сухенька, чистенька, не чорна. Е, оця рідна штучка є. Ця установлена. На що ж вона встановлена? Таке, як, мабуть, на скотч двохсторонній. Так, кому не сподобається, фокусуємося. Оп, есть. Кому не сподобається, то помінить. Вона є, вона буде в придачу. Ну, така от машинка у нас буде вона на продаж. Комплект з отими колесами тисяча вісімсот. Нагадую, авто переоформлюється, авто їздить, робить непогано. Отакі он штучки стоять. Типа противотуманки, но вони галогенові. Чи і діодні. Так, за тими скатами буде тисяча вісімсот. Ну, а там подивимось. Дорожче, я думаю, що не треба. Понаписуєте там, що сильно багато, дві тисячі четвертий рік. Ну, в принципі, пошукайте. Да, косме-, косметика є, нюанси. Ну от. Отакий от тюнінг зробили, щоб не відпадали оці штуки. Це треба просто скотч двосторонній хороший. Де його зараз возьмеш, да? Отакі моменти є. Отакі царапини, коцки. Тож, в принципі, я нагадую, ви подивились, якщо дійсно хочете, тоді созвонюємося або приїжджаєте. Ну, або, в принципі, можна і перегнати. Ну, лучше, звісно, приїхали, забрали.
Бачите, як все продумано тут, щоб не тіліпалось все. Зроблено, вона була в гарних руках доволі немалий срок. Ну а ми зараз з Вадиком, поки не росяно, займемося заміною скла лобового, тобто заміною, установкою. Оце вже розказав. Стартер, як ви можете бачити, вже стоїть волговський. Був москвичовський. В зв'язку з тим, що мотаюсь, да, до речі, я поїхав вчора ще подивився одну машинку ввечері. Ну, блін, роботи багатенно. І ценник, ценник трошки, трошки завеликий. Та не трошки, але отак великий. Так, ще всіх цікавить по жорсткій сцепці. Жорстка сцепка має отакий вигляд. Воно вже фактично все підготовлене. Отаково. Все треба пообварювати. Зараз треба зробити отут пару отворів, щоб їх зробити соосно одна друга вовнутрь. Цієї треба ще ж втулочку вставити, щоб воно все у нас совпало. Я їх зварив до кучі. Зараз на сверлильному станку це все просверлюємо. Де у нас сверлильний станок? Ось він. На отакому от сверлильному станку все просверлюємо. І, і, і. І у нас отака ще штука готова. Це у нас отак от вставляється. Це у нас буде отака ось штукенція. А, тобто дишло. Ця пластина готова. Десь ще й нижня готова. Десь її забуцали ногами. Сильно-сильно, далеко-далеко. Ну, то не важно, вона знайдеться. Потім ота железяка приварюється до тієї пластини. Ну і воно все потихоньку собирається. А саме основне, треба розрахувати е, висоту оцього ізгиба, щоб воно було максимально підходило під, е, під, під, під основну масу автомобілів, бо прицепне у деяких автомобілів воно трошки по висоті змінюється. Тому треба вибрати золоту середину, щоб його один раз зробити і <clears throat> тоді вже розказати вам, що до чого.
Так, Вадик, а ти убрав?
Да.
Отут от диски були такі нарізки. Ну, остатки дисків.
Воно там вони лежать.
Да. А, ось що. О. Три, чотири, п'ять, шесть. Оце така кількість пішла, але це ще не все. Ще, мабуть, один піде. Це є для того, щоб люди рахували, що воно до чого виходить. Е, ще щоб те все порізати, нарізати, зарізати. До речі, Вадик, привіт передай. Махни. О. Так. Оце сім дисків. І, не знаю, наверное, штук двадцять п'ять сверл надо. Ну це все залежить від того, де ви вкрали, ой, купили такий метал. Якщо вкрали, о, купили метал десь мощний, то прийдеться, так як і мені, потратити дуже багато раз точили сверло. Ну, ми одне точили, а якщо люди не вміють точити, то <clears throat> купляють кожен раз нове. Так що не крадіть, тобто не купуйте метал сильно мощний, він тут не нужен. Це мені так повезло. Прийшлось мучитися з цими дірками півтора дня. Ну, поки все. А, ні, не все. Дивіться, що в мене ще є. У мене є отака голова нова. Ну вона по висоті вона волговська, не уазовська. Тобто, скорше всього, що це двадцять перша Волга. Її треба встановити на мотор чотириста два, тому мені треба колектор один і другий, впускний, випускний. З двадцять першої Волги, може в кого є, отут от номер телефону, дзвоніть, пишіть, пропонуйте. Все, всім удачі, всім пока. По скриптум. Скло вже на місці. Навіть ціленьке. Тільки трохи витерте і буде огонь. В общем, на днях буде Волга готова.